Усім доброго дня! Спочатку я познайомлю вас з пряжею. Цей моточок я придбала в А Т Б, там часто бувають цікаві моточки, цікава пряжа. Отже, це сто відсотків акрил, двісті двадцять метрів на сто грамів. Ви можете придбати будь-яку іншу пряжу а, такого ж формату. Від товщини пряжі залежить вигляд візерунку самої шапочки. Також у мене гачок два з половиною. Для початку в'язання ми робимо повітряну петлю. Я роблю її таким чином, як на відео. Є багато варіантів, як можна робити. Я роблю саме таким. Показую дуже нешвидко, щоб ви могли зрозуміти та повторити за мною. Я сформувала два напівкільця, далі гачком протягую робочу ниточку та затягую робочу петлю. Далі я гачком захоплюю робочу ниточку та протягую через цю петлю. Так у мене формується перша та інші повітряні петлі. Показую дуже повільно. Якщо не встигаєте, ставте на паузу та повторюйте. Важливо повторювати, саме повторювати, не просто дивитись відео, а далі намагатися в'язати, а саме повторювати. У кожного кількість повітряних петель буде індивідуальна. Це залежить від об'єму голови, на який об'єм ви в'яжете. Ще один момент: не затягуйте дуже сильно повітряні петельки, тому що тоді буде стягуватись сама шапочка. Отже, ми набрали необхідну кількість повітряних петель, додаємо ще дві петлі. Далі робимо накид на гачок і відраховуємо дві петельки назад. В третю ми вводимо гачок, захоплюємо робочу ниточку і протягуємо її таким чином через петельку. На гачку у нас три петлі. Ми пров'язуємо, захоплюючи ниточку, дві петельки. У нас залишається ще дві петельки. Далі знову захоплюємо ниточку та пров'язуємо ці петельки. У нас залишається одна. Далі ми знову захоплюємо ниточку і у наступну петлю першого ряду повітряних петель ми вводимо гачок, захоплюємо робочу ниточку, протягуємо. У нас знову на гачку три петельки. Нам потрібно пров'язати знову дві, потім ще ці дві петельки. У нас залишається одна. Таким чином ми просто пров'язуємо до кінця ряду, вводячи гачок в наступну петельку. Початок шапочки я буду показувати на невеличкому прикладі, щоб не затягувати цей майстер-клас.
Дов'язавши до кінця ряду, ми зараз з вами дов'яжемо останню петельку, і потім ми будемо з'єднувати цей ряд. Чому саме так? Взагалі, по правилам, по нормі, ми з'єднуємо сам ланцюжок повітряних петель. Але це не завжди зручно для новачків, бо він перекручується. Тому зараз ви з'єднуєте ось так ось перший ряд, як я показую на відео. Так набагато зручніше саме для новачків. Щоб з'єднати, ми не робимо накид на гачок, ми просто вводимо гачок в стовпчики, в перший стовпчик, і захватуємо робочу ниточку. І далі нам потрібно її протягнути через цей стовпчик, а також через останню петельку, яка в нас на гачку. Все, ми з'єднали. А ось цей а, залишок ми просто зіш'ємо. Ниточками можна. Далі ми робимо повітряні петельки, дві повітряних петлі. Робимо накид. Тепер нам потрібно зв'язати елемент, він називається лицьовий стовпчик або випуклий стовпчик. А ми заводимо гачок саме за стовпчик нижнього ряду, далі захоплюємо робочу ниточку та наче обв'язуємо цей стовпчик з лицьової сторони. У нас на гачку три петельки. Ми пров'язуємо дві петельки, далі ще дві. У нас залишається одна. Далі ми виконуємо точно такий самий елемент. Знову накид, знову проводимо гачок, чіпляючись за стовпчик, захоплюємо робочу ниточку та пров'язуємо цей стовпчик. Пров'язуємо дві петельки, далі пров'язуємо ще дві петельки. Далі в нас йде вигнутий стовпчик, це зворотній, зворотній стовпчик. Нам потрібно так само зробити накид та обігнути цей стовпчик, як я роблю на відео. Я показую усе дуже нешвидко, щоб ви змогли зрозуміти. У нас так само три петельки, ми пров'язуємо дві і знову дві. У нас вийшло два лицевих стовпчика, один зворотній. Далі ми будемо повторювати два лицьових. Знову накид, знову ми пров'язуємо через стовпчик. У нас три петельки, пров'язуємо дві, пров'язуємо одну. Далі знову такий самий елемент. Через стовпчик ми пров'язуємо дві, одну. Далі у нас зворотній стовпчик. Ми гачком з іншої сторони захоплюємо стовпчик нижнього ряду та через нього проводимо робочу петлю.
Знову ми пров'язуємо дві петлі робочою ниточкою, далі ще дві. І так ми повторюємо до кінця ряду. Два лицьових стовпчика, один зворотній, два лицьових, один зворотній. І так до самого кінця ряду. Я покажу ще трошки, щоб вам було зрозуміло. Далі дов'язую останній елемент з вами. В мене виходить тут зворотній стовпчик, бо наша кількість петель ділиться на три. Ми захоплюємо стовпчик, робимо накид, захоплюємо стовпчик, протягуємо ниточку, пров'язуємо дві петельки і одну петельку. Далі ми робимо з'єднання, як ми робили в першому ряді. Зараз я покажу, як потрібно робити з'єднання. Треба робити а, в стовпчик із повітряних петель, саме в цей стовпчик. А, бо тоді шов у нас буде ровний. Якщо робити, захоплювати за стовпчик, тоді шов буде нерівний, він буде кривий. Тому потрібно обов'язково захоплювати, вводити гачок саме в стовпчик з повітряних петель. Ми розвернули в'язання, набираємо дві повітряні петлі. Ті стовпчики, які були зворотні, вони зараз лицьові, але ми з нього робимо зворотній стовпчик. Ми загинаємо, робимо накид і загинаємо за цей стовпчик. Тобто це не лицьовий, не робимо з нього лицьовий. Ми загинаємо за цей стовпчик і пров'язуємо, як і звично. Далі із лицьових стовпчиків, які були на першому ряді, ми пров'язуємо лицьові на цьому ряді, щоб вони були лицем до вас. Тобто ми ж розвернули в'язання, ми в'яжемо зараз лицьовими. Далі ми в'яжемо зворотній, там, де в нас а, лицьовий, по вигляду лицьовий, так? Ми в'яжемо зворотній. Знову пров'язуємо дві петельки та ще дві.
Знову тут ми робимо лицьові стовпчики. Буває так, що ниточка плутається, це нормально, просто відпускаємо і намагаємося заново зв'язати правильно, щоб не стирчали нитки, щоб воно все не розпустилося. Ми знову робимо лицьовий стовпчик. Тобто так, таким же принципом, але ми кожного разу будемо роз, розвертати наше в'язання. І там, де в нас були лицьові, ми на них робимо зворотні, там, де в нас зворотні, ми робимо лицьові. Я вже пров'язала декілька рядів, ось такий візеруночок у нас а, виходить. Він дуже цікавий, дуже плотненький. І на весняну шапочку, я вважаю, він найкраще підходить. Бачите, в мене рівненький шов, бо я в'яжу саме в повітряні петлі, роблю з'єднання саме в повітряній петлі. Знову ми робимо, з'єдналися, робимо дві повітряні петлі і повторюємо все, що ми робили до цього. Таким чином ми в'яжемо до необхідної для нас висоти шапочки. Я в'яжу на шестирічну доньку, в мене вийде двадцять сантиметрів шапочка. Я прикріплю табличку для табличку розмірів, і вам буде наглядно видно, скільки в'язати, але краще міряти. Якщо у вас є на кого приміряти, це дуже-дуже добре. Я дов'язую останній елемент, з'єдную. Дивіться, ще раз я покажу. Бачите, мій шов. Це дуже-дуже а, така в мене була помилка а, на початку з цим швом. Мене довго не виходило робити рівний шов. І зараз я хочу і вам вже втретє показати, як робити цей шов, щоб він був рівний. Ми не заводимо гачок за стовпчик підйому, за цей стовпчик двох повітряних петель. Ми вводимо гачок у верхню петельку, у верхню повітряну петлю. І проводимо гачок та з'єднуємось. Тоді буде рівно. Бо коли він косить, цей шов, це дуже-дуже негарно виглядає. У мене вийшло двадцять сантиметрів, так як і казала. Я прикріпляю табличку, але краще міряйте.
Взагалі-то наша шапочка вже готова. Далі нам потрібно зробити з'єднання, зробити шов. Тут немає значення, де лицьова, де зворотня сторона, візерунок однаковий, тому ми складаємо ось так, як я на відео. Шов у нас буде збоку. Далі дивіться, як я роблю з'єднання. Можна просто, якщо у вас не залишились ниточки, можна зшити голкою. Заводимо гачок за передню петельку першого ряду та за задню петельку другого ряду іншого. І пров'язуємо, не роблячи ніякі накиди. Просто заводимо. На відео краще видно, ніж пояснювати словами. Тому ось так ми заводимо та пров'язуємо. Тоді у нас вийде дуже рівнесенький шов, дуже він акуратний і він такий, як би мовити, лицьовий. Мені він дуже подобається. Покажу трішки ближче, щоб ви розуміли, бо на словах це не дуже зрозуміло. А на відео, а якщо у вас в руках ваша шапочка, вам буде дуже-дуже легко це зв'язати. Таким чином ми пров'язуємо просто до кінця ряду. Я пров'язала останній елемент, далі ми робимо одну повітряну петлю, і нам необхідно буде відрізати ниточку такої задовільної довжини. Ось у нас шовчик. Він у нас лицьовий. Це можна вивернути шапочку, можна таким чином залишити. Оцей шматочок ви просто шиєте ниточками та заховаєте шматочок, залишок пряжі у шапку. Я зараз покажу, як це зробити, як сховати кінці самої пряжі. Обрізаємо ниточку і затягуємо її. Далі ми її ховаємо. Я залишу цю сторону лицьовою, тому я вводжу крючок там, де в мене залишок ниточки, протягую цю ниточку всередину, щоб її не було видно. Далі я вивертаю шапочку і ховаю цю ниточку, щоб вона не стирчала та не заважала дитині. Як ховати, також показую а, у відео. Вам це буде зрозуміло. Ми просто вводимо гачок, захоплюємо цю ниточку і пров'язуємо, проводимо, просто її проводимо по цьому шву І так ми робимо декілька разів, можна разів п'ять-шість, щоб ниточка була зафіксована і вона не висмикувалась. А далі просто можна її обрізати, щоб її не було видно і щоб все було доволі акуратно та гарно. Все, тут я просто обрізаю цю ниточку, і вона в мене зафіксована. Я вивертаю шапочку на лицеву сторону та залишаю її так. Вирівнюю, вирівнюю края. В цілому шапочка в нас готова. Її можна декорувати будь-яким чином. Можна пров'язувати тут бісером, я колись так робила. Можна тут якусь наліпку, чи тут сердечко, квіточку. Нагадую, шов у нас збоку. Він невидимий, можна сказати. Все. Я дуже сподіваюся, що вам сподобався мій майстер-клас. Якщо у вас є якісь питання, задавайте, я залюбки відповім. Тут ми зшиваємо та ховаємо ниточку, як робили це раніше. Буду вдячна за ваш зворотній зв'язок та ваші відгуки. Успіхів вам у в'язанні!